З Євангелія від Марка. Того часу, покликавши до себе людей та своїх учнів, Ісус сказав їм: «Якщо хтось хоче йти за мною, то нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною. Адже якщо хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить свою душу задля мене і Євангелія, той спасе її. Бо яка користь людині, якщо придбає весь світ, але занапастить душу свою? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо коли хто посоромиться мене і моїх слів перед цим перелюбним і грішним родом, того і Син Людський посоромиться, коли прийде в славі свого Отця з ангелами святими». І промовив до них: «Воістину кажу вам, деякі з тих, які стоять отут, не скуштують смерті, доки не побачать Боже Царство, що прийшло в могутності».